Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я декорую ось такий гіпсовий глечичок, який я сама відливала. Він мав вийти кругленький, але я неправильно склала форму, і він вийшов у мене ось такий цікавий, овальний, довгенький. Хочу я його зробити в такому ж стилі, як оця моя дуже давня, ще мої перші роботи, ось така пляшечка. Потертості, лаванда. І ось хочу я в такому стилі зробити цей глечичок. Він вже пройдений в мене ґрунтовкою глибокого проникнення, висушений. І тепер я його фарбую повністю чорною фарбою. Середину я залишаю, тільки зовнішню поверхню фарбуємо гарно чорною фарбою, стараємося зафарбувати всі білі частинки і верхушечку цього глечичка теж фарбуємо чорною фарбою. Серединку лишаємо такою, як вона є. Я її потім полакую, щоб можна було в неї вкладати такі штучні квіти. Тепер будемо робити потертості свічечкою. Що я роблю? Беру кусочок свічечки і там, де я хочу бачити потерті місця, прохожуся свічечкою. Фарбу перед цим я полакувала і висушила. Прохожуся свічкою там, де я собі хочу бачити ті потертості, тоді я беру щіточку і залишки воску цього парафіну змітаю, щоб він нам не заважав в подальшому декорі. Далі я беру <clears throat> білу акрилову фарбу і повністю зафарбовую свій глечичок. Зовнішню всю сторону, верхушечку зафарбовую двома шарами тонкими фарби і висушую на повітрі. Ні в якому разі не феном, тому що у нас розтане наш віск. Перший шар я зробила щіточкою, далі фарбую спонжиком і висушую це все дуже гарно на повітрі. Верхушку не забуваємо пройтися фарбою. Далі знов щіточкою ще один шар фарбуємо. Після гарної просушечки беремо наждачний папір і знімаємо наш парафін. Там, де ми проходили свічечкою, тепер ми проходимося наждачним папером і отримуємо такі цікаві потертості. Тобто наш глечичок буде мати такий старенький, потертий вигляд. Ось такий вигляд тепер має наш глечичок. Далі у мене в планах декупаж лавандовими букетиками, але перед цим я покриваю, звісно ж, одним шаром акрилового лаку свій глечичок. Є в мене ось така серветочка, я вже нею користувалася. Беремо верхній лише шар кольоровий і вириваємо ось такі мотивчики. Ось такі в мене мотиви букетики, напис лаванда, і розміщуємо їх на цьому глечичку. Клею я це все клеєм ПВА один до одного розведеним водичкою.
Все, ось такий вигляд тепер має мій глечик. Лакуємо його, сушимо, лакуємо. Обов'язково лакуємо. Знову висушуємо. Далі я беру фарбу таку сіру з жовтоватою. Хочу підібрати такий фон, який у нас був на цій серветці. Там вона в нас не біла, а така якась більш тілесного кольору, кольору темної слонової кістки. Беру я свої фарбочки і <clears throat> зафарбовую ось ці білі місця, щоб наш глечичок мав такий вигляд гарний. І він буде, підфарбовується трішечки і ці чорні місця. От, і наш глечик буде мати такий старенький, пошарпаний вигляд. Так би мовити, такий shebby chic. Знову це все гарно просушуємо і покриваємо одним шаром акрилового лаку, але не глянцевого, а матового лаку. Глянц нам в цій задумці не підходить. Глечичок старенький, він не може бути у нас глянцевий. Далі я ще додаю трішечки декору. Беру ось такий смужку, смужечку мережева і таку стрічечку, тоненьку атласну стрічечку, склею їх між собою і наклею на верхушечку за допомогою гарячого клея, наклею на верхушечку нашого глечичка. З залишків цього мережива і стрічечки складаю їх знову разом і зав'язую невеличкий такий бантичок. І цей бантичок теж приклеюю тут, де в нас сходиться наша мережево стрічечкою. І на серединочку цього бантика приклеюю такий собі фіолетовий стразик. І наш глечичок готовий. Ось такий він тепер має вигляд. Старенький глечичок, прикрашений мереживом і стрічечкою. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам стане в нагоді мої ідеї по декору предметів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на Ютубі. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!